Ходіння по кризі у нашому місті розпочалось. Щойно Південний Буг почав підмерзати, безпечні городяни вже тут як тут. Хто річкою скорочує свій маршрут, а хто добирається на острів. Рятувальники попереджують, безпечна товщина криги для поодинокого перебування на ній – мінімум 6 см, для масового – 15. Люди часто випробовують лід на міцність, постукавши по ньому ногою. Такий метод не завжди надійний, каже заступник начальника аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Юрій Голяш. Особливо чоловік закликає дорослих пильнувати своїх дітей. Неповнолітні не гребують власною безпекою, коли лід починає танути.
Вода вже виступила, лід був занадто тонкий вже. І під вечір вже темніло, діти почули, що діти на острові кричать. Ну як вони туди попали? Тільки по льоду. Ну і почали по гучномовцю їх попереджати. Бігли і, ну, падали. Ми думали, що це проломується діти, і вже думали, що треба вже рятувати, але слава Богу, закінчили, що добігли вони все-таки до берега.
Клопоту рятувальникам додають і рибалки. Вони, як визначати кригу на міцність, знають, сверлять ополонки. Все ж улюбленої справи не покидають навіть при небезпечній товщині. Будь-які попередження рятувальників риболови зазвичай ігнорують.
На гучномовець не реагують, є такі, що вже льод проломується, взагалі, він ще сидить і от під самим гучномовцем і говорить, що він мені все одно.
Товщину льоду рятувальники визначають кожного дня спеціальною лінійкою. Наразі вона становить 10 см і є безпечною. Та спеціалісти радять не втрачати пильності.
Стрибати не можна, не можна підходити до лунок, будьте дуже обережним. Якщо рибаки виходять на лід, треба при собі мати мотузку або якусь палку.
Окрему увагу хмельничан Юрій Дмитрович звертає і на так звані прогалини на замерзлій поверхні. Це місця стікання води. Вони дуже небезпечні, адже лід тут надто тонкий.